Пані Іванна приїхала з невісткою Оксаною із Маріуполя на Закарпатті вже із початком повномасштабного вторгнення.
Благодійного надання нам житла.
Вони вимушено залишили рідний дім та шукали прихистку в спокійному регіоні. Перебували деякий час у знайомих, але зрозуміли, що їм потрібен свій куточок. Знайшли його на базі медпункту в селі Лохово на Мукачівщині, де нещодавно облаштували прихисток для В П О.
Ми приїхали до свого колеги, який мешкає у цьому селі. Він дав нам прихисток, але він має велику родину і, ну, в кожній родині свої проблеми. Тому ми, звичайно, хотіли мати якось окреме житло і звернулися до голови О Т Г і написали заяву. Почекали деякий час, поки проходили відновлювальні будівельні роботи тут. Дочекались, і з жовтня ми живемо. Все комфортно. Дуже сумуємо за рідним домом, тому намагаємось якось, хоч і в такому обмеженому просторі, але якось зробити такий сімейний затишок.
Затишні кімнати з необхідними меблями, загальна кухня з повним комплектом техніки, санвузли, пральні машини, сусідство з місцевими медиками, які допомагають та підтримують мешканців. У шелтері перебувають семеро переселенців, але згодом тут може проживати двадцять восьмеро осіб.
Я сама по собі творча людина, художник. Коли сюди заїхала, все було біле, сіре. Я люблю, коли багато кольорів. І тому під себе підлаштовую це приміщення. Є інтернет, одразу приїхали, зробили. Тепло, як бачите, комфортно, дали все необхідне, постіль, посуд, меблі, миючі, все є.
Облаштували другий дім для тих, хто внаслідок війни його втратив або змушений був тікати із окупованих територій. Місцева влада разом із міжнародними партнерами облаштували сучасне житло для В П О.
Завдячуючи депутатському корпусу сільської ради, а також інвестиційній програмі «Людина в біді», це Чехія та Словакія, вдалося запустити даний проект у, по капітальному ремонту як внутрішніх приміщень, а також і капітального ремонту даху, і незабаром буде проведений фасад даної будівлі. Приміщення складається із дев'яти кімнаток для проживання. В одній кімнаті двоє людей, а решта по троє, по четверо, що можуть проживати.
Михайло Мишкулинець каже, такі шелтери дуже потрібні для внутрішньо переміщених осіб, адже тут вони мають змогу проживати безкоштовно.
Цей простір по часу нам вдалося за два місяці.
Зараз керівництво громади працює з військовими адміністраціями зі сходу країни, аби їхні мешканці могли знайти гідний прихисток, поки вдома небезпечно.